Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Там, де вогонь. Осінній прохолодний день, і я не придумав нічого кращого, ніж приготувати шурпу. В багатьох країнах готується вона по-різному, використовують різні інгредієнти, але при цьому існує два основних способи її приготування. Це так звана кайнатма шурпа варена, а також ковурма шурпа, коли практично всі інгредієнти спочатку обсмажуються, а потім наварюються в бульйоні. І саме таким способом ми її сьогодні приготуємо. Ну що ж, поїхали. Почнемо з м'яса. Традиційно шурпу готують з баранини. Також можна використовувати яловичину. Я взяв сьогодні грудинку з яловичини на кістці. Ще можна використовувати ребра або поєднання грудинки з ребрами. Це буде самий топовий варіант. Отже, наріжемо наше м'яско на такі доволі великі шматочки. А кісточки дадуть нам просто неймовірний бульйончик. Так. Відкладемо поки м'ясо в миску та будемо займатися цибулею. Наріжемо цибулю напівкільцями. Взагалі, в шурпу інгредієнти не нарізають дрібно, а закладають такими нормальними кусманами. От саме м'ясо на кістці і цибуля дають шурпі неймовірний смак та колір бульйону. Ну а тепер наріжемо моркву. Тут все просто. Я наріжу на три частини і навпіл. Ну і вже на цьому етапі можемо розпалювати вогонь. Поставимо наш чавунний казан. Дуже подобається мені в ньому готувати. Взагалі універсальна річ. Можна і смажити, варити, тушкувати і навіть запікати. Казанчик вже прогрівся. Взагалі, в класичному рецепті м'ясо обсмажують без олії. Але все-таки я додам трішки, щоб м'ясо отримало більш засмажену скоринку. Зовсім небагато. Ну і в принципі ми можемо вже додати обсмажуватись наше м'яско. Отак.
На початку нам потрібен достатньо сильний вогонь для того, щоб м'ясо добре обсмажилось, мало гарну скоринку, також щоб воно запечаталося, зберегло свою соковитість. Можна потрошку вже перевертати. Ух, красота! Треба ці частини добре засмажити. Кісточки. Подивіться, як це апетитно. Ну що ж, м'ясо обсмажилось, тепер додаємо цибулю. Ах, аромати пішли. Вже на цьому етапі вогонь потрібен значно менший. Цибуля також вже добре обсмажилась. Наступною додаємо моркву. Моркву необхідно довести до стану, щоб вона трішки пом'якшала. Цього буде достатньо. Ну а тим часом наріжемо помідори. Просто на чотири частини. А тут твориться тим часом така смакота. Ви не уявляєте, які аромати стоять. Настав час висипати помідори. Ух. Перемішаємо. І зараз помідори пустять свій сік. І вся ця краса у нас трішки підтушкується. Ух-ху-ху. Зараз пора трішки підсолити наше м'ясо з овочами. Потім ми, звісно, ще будемо бульйончик досолювати. Помідорчики обсмажуємо буквально три-п'ять хвилин. Друзі, ну а тепер можна додати води. Ох, чую, буде шурпа. Ох, чую, буде. Тепер очікуємо закипання. Ух, ух, ух. Для пришвидшення процесу накриємо кришкою.
Друзі, чую, шурпичка закипіла. Давайте подивимося, що там. Так. Знімаємо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ух, і аромат. Сила. Друзі, тепер слідкуємо за вогнем. Нам необхідно, щоб шурпа ледь томилася. Не потрібно її варити на великому вогні, тому що весь смак буде втрачено. І саме час додати нут, турецький горох. Я його попередньо замочив на ніч. Він десь був у воді в мене десь дванадцять годин. Висипаємо. Як бачите, страва буде просто неймовірно насичена. І відразу додаємо солі. Ну і взагалі по спеціям. В класичному варіанті в цю страву йде тільки сіль. Це все аргументується тим, що в цій страві і так дуже багато м'яса, овочей, і спеції можуть тільки перебити і без того неймовірний смак. Спробуємо на сіль. Буде діло. Уфу-фу. Томимо так десь хвилин сорок. Ну що ж, минуло сорок хвилин. Закладаємо картоплю. Прямо цілою, не нарізаючи. По традиції. Так, ну і що нам залишилось? Наріжемо болгарський перчик. Нарізаємо такими дольками. Та подрібнемо зелень, петрушку та кінзу. Навіть не уявляю цю страву без кінзи. Ну, можливо, не любите, петрушки буде достатньо. Що там наша шурпичка? Додаємо пару головок чесночку та один гострий перчик. Ох, аромат стоїть, друзі. Все повільно томиться, насичує бульйон. Вже швиденько темніє. Зате яка буде неперевершена вечеря. Уф.
Так, ну що ж, горох та картопелька готові. За десять хвилин до кінця готовності додаємо болгарський перчик. Нам потрібно тільки, щоб він віддав свій смак та аромат, а не повністю розварився. Ну і, звісно ж, додаємо зелень. Перемішаємо. Аромати зараз мене звалять з ніг. Ох, бульйончик густенький, наваристий. Накриваємо кришкою та знімаємо з вогню. Нехай хвилинок п'ять заспокоюється. Опа! Важкенька шурпа. Ну що ж, відкриваємо і дивимось. Ану. Ух ти ж, яка вона. Ой-ой-ой. І нарешті, нарешті цей момент, коли ми будемо її куштувати. Друзі, традиційно ковурму шурпу розсипають в дві тарілки, овочі і м'ясо на одну і окремо бульйончик. Ми так само і зробимо. Так, насипаємо. Картопелька, м'яско, нут. Ой-ой-ой-ой. А тепер насипаємо бульйончику. Подивіться, який наваристий. Це сила. Ну що, налітаємо. Обов'язково ліпешечка. Почнемо з м'яса та овочів. Гарний шматочок. Це неймовірно. Шурпа вдалася на сто відсотків.
М. Друзі, дійсно, дуже крутий смак, навіть без додаткових спецій. Картопелька ніжна. М. Я ще навіть не куштував бульйона, знаю сто відсотків, що він смачний. Давайте скуштуємо. Ну, це неймовірно крутий смак. Шурпа вдалася. Друзі, ну що ж, дякую вам за перегляд. Я вам бажаю миру, добра та благополуччя. Підписуйтесь на канал, і ми знову скоро зустрінемось там, де вогонь.